двадцять п'ятого квітня у Навчально-науковому інституті журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка у межах проєкту «День після війни» відбулося встановлення рекорду України. Написано та надруковано книгу за мінімальний термін. Згадаємо, як відбувалася ця визначна подія, зініційована кафедрою видавничої справи та медіаредагування. Позаду мене навчально-науковий інститут журналістики, де сьогодні проходить масштабна акція «День після війни».
Ми хотіли, коли задумали проект, спробувати поспілкуватися, поговорити в своєму колі і в ширшому колі про майбутнє. Про майбутнє кожного з нас, про майбутнє України, яке ми його бачимо разом, щоб таким чином, можливо, вибудувати ту парадигму завтрашнього дня, яку ми би хотіли.
Мета проєкту – створити друкований продукт, разом написати, відредагувати, зверстати і видати збірку есеїв про майбутнє після перемоги.
Ми живемо надією на перемогу, ми дуже очікуємо цей день. Я розумію, наскільки це важливо. І, можливо, сподіваюся, що ця книга справді стане історичною для нашого інституту, а що, можливо, наші майбутні покоління будуть її перечитувати.
В шоку від того, наскільки це вийшло масово, наскільки багато студентів відгукнулось. І це дуже сильно заряджає. А ця командна робота, можна сказати, ви сидите разом в великій аудиторії, працюєте.
Проєкт передбачає те, що ми би хотіли засвідчити уміння, здатність наших студентів писати тексти, редагувати тексти, верстати книжку, готувати продукт, робити промоцію цьому продукту, супроводжувати цей продукт інформаційно, тобто продемонструвати професійну спроможність, здатність наших студентів, які обрали фах чи то журналіста, чи редактора, чи продюсера.
Об'єдналися не тільки студенти, люди, які хочуть вилити на папір свої емоції, щось глибоко особисте, але й об'єдналася студентська та викладацька спільнота, щоб організувати цей проєкт. Чим такі події в межах навчального процесу важливі для студентів?
Дякую. Ось дивіться, ми готуємо магістрів, які вибудовують комунікаційні стратегії для різних бізнесів. Тобто, по ідеї, ми говоримо про те, як реалізовувати проєкти під ключ. Цей День після війни. Ідея, яку запропонував очільник інституту Юрій Бондар, підтримана кафедрою видавничої справи та редагування, це проєкт, який починається, власне, з ідеї. Через різні мозкові штурми ми приходимо до спільного рішення, і ми повністю реалізовуємо цю ідею, втілюємо її. По суті, це івент під ключ. І тут треба продумувати все від того, що ви будете робити, як ви будете просувати цю подію, який зиск ви з неї отримаєте. І студенти мають змогу проявити свої компетентності.
Як проходить робота команди студентів та як вам вдалося е, цю роботу організувати?
Довелося зібрати команду з усіх чотирьох курсів нашого навчального наукового інституту журналістики, розподілити обов'язки, хто до якого каналу комунікації відноситься.
Медійний супровід події дуже важливий. Треба донести заклик об'єднуватися, особливо в такий складний час для нашої країни, і треба це робити на прикладі нашого інституту журналістики.
Який унікальний досвід отримують студенти з команди?
Унікальний досвід роботи тут і зараз, коли ти маєш ось тут ти вже це сфотографував, ось тут ти вже це перекинув на ноутбук, ось тут ти вже це відправив на публікацію. Також це і монтування у реальному часі, коли ти тут вже знімаєш кадри, по цим кадрам придумуєш сценарії, по цьому сценарію вже монтуєш відео.
Багато хто пише, багато хто фотографує, всі задіяні на тих ланках, на яких вони а, компетентні і якими, якими їм безпосередньо подобається займатися.
Реально, це команда професіоналів вже сьогодні, навіть якщо основна маса – це третьокурсники, хоча перший курс теж активно долучився. І з того, як продюсери сьогодні працюють,